Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Він був просто моїм татом, я його дуже люблю, все життя буду пам'ятати. Він буде герой в нашій родині і герой для цілої України.
Єдине, що я останнє почула: "Баті, пошли". І на тому зв'язок обірвався ще 19 лютого. Єдиний внук сказав: "Я тепер знаю точно, чию я буду носити фамілію Героя України".
Хлопці наші, які полягли в цьому нерівному бою, показали цілому світу, зрештою і багатьом з нас, що справді можна добром перемогти зло.
40 днів тому перестало битися серце активіста Майдану Романа Сеника. Він був одним із перших, хто віддав своє життя на благо України. У рідному селі Наконечне, що на Яворівщині, Романа Сеника пам'ятають як щиру, добру та безвідмовну людину. Його великодушності вистачало на всіх – рідних і друзів.
Він ніколи не казав, що я не вмію, або не знаю, або не хочу. Зараз хвильку вже послухав, все поміг підкрутити, піднести на подвір'ї всі сусідам.
Хорошою він людиною був. Саме головне, він не був злопам'ятною. Він був дуже такою доброю людиною.
Йому могло виповнитися 46, але ворожа свинцева куля вкоротила Романові віку. Отримавши поранення, він впав на вулиці Грушевського у Києві, стискаючи в руці український прапор.
Коли хлопці пішли в палатку, щоб трошки десь зібратися з духом, перепочити, Роман взяв прапор і, не чекаючи вже десь свого часу чергування знову, просто пішов із тими, хто Штурмував беркутівців.
Патріотизм, жага справедливості та кращого майбутнього для України проявлялися у Романа ще зі шкільних років. Друзі пригадують символічні моменти, які закарбувалися у пам'яті назавжди.
Ще пригадую, з молодих років ми ходили в вертеп, то він завжди ходив за воїна УПА. У нього, видно, ще за молодих років була така любов до України.
За весь період революції Роман їздив до столиці тричі, однак остання поїздка стала для нього фатальною. Після отримання травми ноги від взриву гранати герой збирався їхати додому та, дізнавшись про заворушення на Грушевського, кинувся боронити побратимів.
Я отримав перше вже ранення. Я кажу, як? Від мене розірвалася димова шашка, і мені в ногу засипало, мене нога дуже пече й очі. Я кажу, йди до дівчат, волонтеру, хай тобі промиють очі. Він каже, вже мені промили очі, вже дали маску, але нога мене пече. Я кажу, їдь додому, бери свій рюкзак, йди на вокзал. Він каже, я вже маю білет, Люб, добре, я йду за рюкзаком, але я ще йду раз на Грушевського.
25 січня Романа Сеника не стало, однак в пам'яті українців герої не вмирають. Тетяна Дієк, Віталій Дмитерко, тема дня на Львів ТБ.
Не встигли. Немає пишних букетів квітів, не чути хвалебних од, вина не ллються ріками. Презентувати громаді нового головного прокурора області у Львові просто не встигли. Ще за годину до офіційного представлення Володимира Гураля його в буквальному сенсі за шкібари витягли із зали представники львівської самооборони.
Знайомити громаду із прокурором планували у палаці залізничників, проте коли – до останнього ніхто не знав, тому самооборонівцям довелось завчасно виставляти свої патрулі, а далі – справа техніки.
Перетелефонували, що вони всі вже є тут. Підтягнулися і викинули цього чоловіка з приміщення, і все. Він запрошував на якийсь діалог, каже, йдемте поговоримо, але ця людина, розумієте, якщо прислали нову людину, людину, якої є сумніви щодо неї, то можна з нею провести люстрацію. З цією людиною люстрацію просто неможливо проводити, тому що її треба брати і викидати за межі міста Львова.
Прийти на представлення нового старого прокурора посеред робочого дня знайшло час чимало львів'ян. Обурення – непоганий стимул.
Ми просто-напросто сьогодні обурені таким нагальним призначенням пана Гураля, який вже у нас працював у прокуратурі і заявив про себе як смотрящий за злочинами у Львівській області, щоб, не дай Бог, якого злочинця не покарали.
Містяни певні, влада добре знала, кого садить у крісло головного прокурора області. Ба більше, не так давно людина, яка призначила Гураля на теперішню посаду, сама ж виступала проти нього.
Ми 4 роки мали війну в суді, і ми виграли суд в Гураля. Адвокатом у мене на той час був нинішній генеральний прокурор України Олег Махніцький. Олег прекрасно знає, що собою представляє Гураль.
В ім'я Небесної Сотні ми мусимо продовжити їх справу. Люди загинули, розумієте?
І щоб ті йолопи приходили зараз і керували нам таким самим, як до того, як ми за що боролися, такого просто не буде.
Відповісти на звинувачення людей Володимир Гураль не зміг чи не захотів. Впродовж усього дня телефони прокуратури мовчали. Натомість у людей після зірваної урочистості було кілька припущень щодо наступних дій прокурора.
Якщо зараз вони не переїдуть десь в якийсь підземний туалет і там його не представлять, то просто представлення відмінять.
Здогади журналіста виявились правильними.
З достовірних джерел ми знаємо, що Володимира Гураля сьогодні офіційно таки представили як головного прокурора області. Проте де і хто в той момент тис йому руки, наразі невідомо. Що ж, ми вирішили привітати пана Володимира. А де ваш головний прокурор? Ми хотіли його привітати, сьогодні його призначили на посаду.
То не до нас, прошу пана.
А де він є? Де його можна зараз знайти?
Не знаємо.
А передайте йому хоча б квіти від нас. Дивіться, від такої красивої дівчини.
Не можемо квіти брати, прошу пані, не в нашій компетенції.
Не в компетенції охорони брати квіти із наших рук. Що ж, ми залишимо йому їх так, може хтось передасть. Давай ми їх зачепимо якось. Вітаємо!
Олеся Турчин, Олексій Музика. Тема дня на Львів ТБ.
Шевченко 21 століття. Львівські театрали презентували виставу «Стіна», де зобразили життя поетичного генія у часи Майдану.
І нас оточує справжня стіна.
Актори драматичного театру на сцені демонструють любовний трикутник. З одного боку барикад Україна, з іншого – княжна Варвара Рєпніна, яку Шевченко так і не зміг покохати дужче за рідну землю.
У Варвари не було шансів. Шевченко дуже любив Україну. Якби все присвячено тільки їй.
У тому, що Шевченко опинився серед Майдану, виконавцю головної ролі не дивно. На думку Дмитра Благого, Кобзар – це і є сила, яка допомогла українцям вийти на мітинг.
Шевченко – це вся Україна, це весь народ, який є, він представлений в одній людині.
Виставу у театрі готували ще серпня минулого року, однак лише місяць тому виникла ідея зробити Шевченка ближчим до сьогодення та змінити сценарій.
Кожен день події в Україні вносили корективи в виставу, і я буквально кожного дня писала інсценізацію.
Побачити Шевченка 21 століття львів'яни зможуть лише 9 та 16 березня. Христина Величанська, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів ТБ.
Коли вбивають людей, коли серед вбитих людей твої друзі та знайомі, це не те, що страшно, щось всередині ламається, мабуть.
Я, в принципі, раніше дивився виступи, ті, що були на Майдані. Подобалося. На мою думку, це підкреслює, що все-таки культура є.
Він є людиною з Майдану, яка навіть не розказує про своє минуле. І тим він є цікавий. Ніхто не знає, з якого він міста, ніхто не знає його прізвище, всі знають тільки, що це є Богдан і що це є піаніст, який виступає в масі. І всі бачать його руки, які загрубіли саме на барикадах.